Всім привіт! Потрапила мені до рук дуже велика старенька ерія, і середні бульби вже почали відмирати, стали м'якими. Я їх відрізала, і в мене вийшло так от один, два, так, три і чотири. Насправді, оця теж розпадається на дві частинки, тому може п'ять. І всі вони самостійно <laughs> відділилися від великого куща. От я їх трохи почистила і буду саджати. Ось ці старі бульбочки я вирішила залишити, бо вони всередині, десь я тут от зелені і живі, тож вони будуть годувати рослинки. Поки намагаюся вирішити, чи в один це все горщик, чи не в один. А на цьому сьогодні все. І всім пока-пока.